Уявіть, ваша дитина сміється, коли дивиться мультик на планшеті. Ви на мить просите відкласти гаджет, і раптом сльози, крик, навіть агресія. Знайома картина. Сьогодні ми поговоримо не про заборони, а про розуміння. Бо цифрова залежність – це не просто захоплення, а сигнал. І наша задача як батьків – почути його. Діти не псуються від гаджетів. Вони ще не мають внутрішніх гальм, які допомагають зупинитися вчасно. Ігри, соцмережі, відео створені так, щоб затягувати. Це ефект дофамінової винагороди. Я натиснув, отримав нагороду, і мозок просить ще. Для дитини планшет – це простір, де не критикують, не дають завдань, не кажуть швидше. І це пояснює, чому вони так глибоко занурюються в екран. Як зрозуміти, що екран вже шкодить? Дитина уникає живого спілкування. Дратується, коли її відволікають. Втрачає інтерес до ігор, книжок, друзів. Не може зупинитися сама. А коли ви забираєте телефон – істерика. Це не просто неслухняність. Це сигнали, які варто почути. Цифрова залежність – це не каприз. Це спроба компенсувати те, чого бракує в реальному житті. Дитина йде в гаджет, бо там легше отримати радість і контроль. Там світ простіший. А в умовах війни чи постійної тривожності гаджети стали ще й вікном у безпечний світ. І треба визнати, це теж важливо. Ми не маємо стати ворогами, які просто відбирають телефон. Ми можемо стати союзниками. Людьми, які допомагають дитині знайти баланс, коли гаджет служить їй, а не керує нею. Бо якщо просто заборонити, дитина сприйме це як покарання. Якщо ж ми покажемо нові радощі і будемо поруч, вона навчиться вибирати. Перший крок – спостереження. Сьогодні ми не сваримо і не відбираємо. Ми тільки дивимось, скільки часу дитина проводить онлайн, що саме вона там робить, який у неї настрій до і після. А ввечері коротка розмова. Без критики, без моралі. Просто запитайте, що тобі найбільше подобається в телефоні. Чому це важливо? І уважно слухайте. Ми починаємо цей марафон не для того, щоб відібрати дитинство, а щоб його повернути. Гаджети залишаться, бо це наш сучасний світ. Але ми можемо зробити так, щоб поруч з екранами було життя, сміх, рух, спілкування, тепло. Це перший день, і ваш перший крок – не забороняти, а розуміти.